Вчора, пізно ввечері, в Кремлі закінчились перемовини між представниками президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, його зятем Кушнером і Віткоффом та російським президентом Володимиром Путіним. Перемовини стосувалися миру в нашій Україні. Бесіда Путіна з Віткоффом і Кушнером була корисною та конструктивною, заявив Ушаков. Ну, це так, загалом по загалям. За його словами, Росія і Сполучені Штати Америки домовились, що не будуть розголошувати суть перемовин. Путін заявив, що Москва з чим-то може погодитись в рамках плана Сполучених Штатів Америки по Україні. Щось викликає критику російської сторони. Москва отримала ще 4 документа, крім <clears throat> початкового плану Трампа по врегулюванню на Україні з 28 пунктів. Ну, це видно європейський, там, український, ще там різні які. Зустріч дала можливість обговорити шляхи подальшого врегулювання української кризи. Явно були окреслені наступні дії. Явно Путін розповідав, що він і як планує робити на театрі бойових дій, а американці явно обговорювали питання внутрішнього українське і явно питання корупції Зеленського та його оточення були також в центрі уваги. Обговорювало суть плана Сполучених Штатів Америки по врегулюванню, а не конкретні пропозиції. Тобто навіть конкретні пункти не обговорювалися. А чому? Тому що Росія має успіх на землі, на жаль. На жаль, провали Збройних сил України дають російському керівництву ті козирі, які вони використовують. А плюс, ви ж пригадайте, що буквально напередодні Путін займався фактично залякуванням України і українців. Це і санітарний кордон на півночі, і прямий натяк на вторгнення в Чернігівську область, це і залякування відрізанням від моря України Миколаїв, Одеса, та, в принципі, багато ще інших речей. Тому, насправді, з одного боку, Путін каже, ось ми підемо на Миколаїв, Одесу, ось підемо на Чернігів, з іншого боку, ЗСУ з останнього утримують рубежі на Донбасу і на Запоріжжя.
Обговорювалися перспективи досягнення довгострокового мирного врегулювання по Україні. Тобто, по факту, долю України вирішували без України. Вирішували представники Трампа і вирішував Путін. Сторони заявили про готовність продовжити спільну роботу для досягнення врегулювання в Україні. Вдумайтесь, американці і росіяни будуть продовжувати спільну роботу, а українців там не буде. От докерувався Зеленський. Представники президента США передали Путіну вітання і найкращі побажання від Трампа. Ну, це так, реверанси. Я думаю, що там контакти відбуваються і прямі зізвони, і все. В свою чергу, Путін передав вітання Трампу через Віткоффа та ряд політичних сигналів. Ну, наприклад, це ж твій пиздюк не погоджується, ну, звездюк Зеленський, на мирне врегулювання. Ну, то займись ним. Можливість зустрічі Путіна і Трампа буде залежати від того, який прогрес буде досягнутий на шляху до врегулювання. Ну і найголовніше, що треба зрозуміти, що компромісного варіанта мирного плану на сьогодні нема. Отже, війна триватиме, загрози триватимуть. Тепер давайте реально подивимося на речі. Російські війська будуть намагатися тиснути. Збройні сили України з останнього будуть відбуватися, коштів немає. Фактично провалена мобілізація, перетворена в людоловство. І фактично СЗЧ збільшується і обвал фронту стає реальним. А тепер найголовніше. Схоже, зустрічі Віткоффа і Кушнера з Зеленським не буде. Або якщо й буде, то після того, як вони переговорять з Трампом. Ну, принаймні, на це прямо натякнув Ушаков. А крім цього, увага, крім цього, стає очевидним, що Зеленського будуть зносити для того, щоб керівник парламенту, який зайде замість нього, узгодив компромісний між Москвою і Вашингтоном варіант мирної угоди. Навіть європейців, я думаю, допустять за стіл перемовин, принаймні про це вже говорив сам Путін. І от таким чином з'явиться мир в Україні. Чи звузиться за цей час вікно можливостей, чи стануть гіршими у мирні умови? Стануть, якщо це не буде відбуватись швидко. Тому суть їх і не проговорювали. Проговорювали принцип. По факту, Україну зараз розіграли. Розіграли США і Росія. І розіграли, завдячуючи Зеленському і зеленим гнидам. А порятунок для нашої держави і для наших людей зараз в тому, як швидко вдасться позбутися зелених гнид, як запрацює парламент, як вийдемо швидко на реальні мирні перемовини, Від цього залежить порятунок. Порятунок держави і нації. На жаль. А все через... Ну, ладно. З тим будемо розбиратись потім. Зараз головне мир і зараз головне врятувати державу і націю.